Так, я вважаю, всі зрозуміли, хто в курсі. Всім привіт. Зробив я нарешті. Зробив я нарешті отакі ось опори. Так, що у нас тут? Товщина блінчика 25 мм, діаметр 145, діаметр різьби 20, крок 2,5. Ну і транспортерна лента якась була в мене. Ось так воно вийшло. Так, оце рідні віброопори, на яких вона має стояти. Да? Шпилька 16. Ну, річ не в тім, річ в тім, що за них зараз купу грошей просять. А я ось такі поробив. Ось так воно виглядає. Ну, получилось нормально. Да. Висота шпильки це 130 мм, ну, верніше 150. Ці трошки коротше, бо у мене пол такий рівний, що прийшлось зробити трохи різні. Так, нагадую, я Андрій, знаходжусь в Харкові, займаюся тим, що виробляю моркви до дровоколів, вали, готові дровоколи. Мій вайбер 066 471 9200. Так що, кому що потрібно до дровокола, звертайтесь. Пишіть, дзвоніть, будемо балакати. Ось. Ну, може, кому ще нужні такі віброопори будуть. Ціна однієї 600 гривень. Ось в такому вигляді, як воно є. Розміра я сказав. Ну, там за бажанням розміра можемо трохи поміняти. Трохи, не дуже. Так що буде у нас станок стояти не на досках, а на опорах. Все. Будуть результати обов'язково. А, да. Спасибо дядькові. Я там питався, як нарізати праву конічну різьбу. Да, він мені Це ж не полінувався, скинув відео одного теж гарного дядька, його вже немає в живих, як він різав різьбу. І нарешті ось отака в мене є заготовка. І тепер я думаю, що ми наріжемо праву конічну різьбу. Бо багато питається, там хтось. Ой, блін. Хтось хоче ставити до міні-трактора чи що, а там вращення не те. Я ріжу з лівою. Ліва різьба в мене виходить, да? А їм треба права. Так буде право. Буде. Окремо дякую Олексію, що заморочився. Він мені в лічку на Viber кинув. Все я подивився, дійсно там все доволі просто. Ну, як буде результат, як спробую, тоді вже покажу і вам усім. Все, спасибо Олексію і всім дякую. Так, всі ж пам'ятають, да, хто платить за товар наперед і знає, як звуть мого вівчарку, отримує безкоштовну доставку. Лежить на сонечку, гріється. Все, кажи всім до свидання.